Всім привітики! Зараз я зустрінуся зі своєю подругою та ми поїдемо на експрес Санти. Ходімо!
Привіт, привіт, друзі! Ви до нас?
Як вам сподобалось?
Так.
Тут це ми були в першої отакої людини, в неї там багато іграшок, і вона сказала, що все це бажання дітей. І ми були у феї чистоти.
Феї чистоти!
Ось вона.
Так.
Ми допомагали їй знайти носочки.
В басейні з кульками.
А ще вона нам намалювала сніжинки.
Клас!
Далі ми були
Далі ми були в Мольфара.
ось. Він робить всяке зілля. А хтось подумав, що це відьма. Він зробив якесь зілля зелене і додав туди сухого льда. І ми всі це пробували, і це більше нагадувало цукерку.
Цукерки, так, а комусь кавун, а комусь жуйку, комусь взагалі яблуко. А далі ми були в Санта Клауса.
Угу.
І у нас є його печатка. І нам ще роздали подарунки.
Так.
Клас.
Ось такі от квиточки. І ми вийшли отсюда через магічний портал, який відкривається тільки слухняним дітям.